У яких найдурніших речах вас звинувачували без будь-яких доказів? Моя свекруха звинуватила мене в тому, що я купила лайновий спрей для волосся та залишила його в нашій гостьовій ванні, щоб вона ним користувалася. Вона також стверджувала, що я намагалася обманом змусити її подумати, що спрей належить їй. Насправді, це вона принесла цей спрей до нашого дому та залишила його під час попереднього візиту. Одного разу я почав отримувати купу текстових повідомлень від колишньої, в яких вона звинувачувала мене в тому, що я поїхав кудись з якоюсь іншою дівчиною. Мало того, що вона була моєю колишньою, і я не розмовляв з нею і не планував помиритися, тому навіть якщо я справді поїхав кудись з якоюсь іншою дівчиною, це її не стосувалося. Так ще й в той момент я сидів на своєму дивані зі своїм собакою та дивився телевізор. Я сказав їй, що не маю жодного уявлення, про що вона говорить, і надіслав їй фотографію мене та моєї собаки у моїй вітальні. Вона відповіла: «Чорт забирай», і після цього я тижнями нічого про неї не чув. До цього дня я не знаю, чому вона взагалі подумала, що я кудись поїхав, але її повідомлення були досить конкретними. Вона писала, де саме вона мене бачила та інші подробиці. Ймовірно, вона просто бачила когось схожого на вас та його дівчину. Спочатку я теж так подумав, але виявилося, що вона писала мені зі свого будинку в тому ж місті, де ми обоє жили. Зрештою, я припустив, що хтось збрехав їй, щоб спричинити драму. Або, як ви сказали, хтось інший побачив когось схожого на мене і сказав їй про це. Хто знає. Сусідка по кімнаті у коледжі повідомила в поліцію кампусу, що я нібито продаю наркотики. Вона заявила, що була в нашій кімнаті в гуртожитку і випадково почула, як я продаю наркотики іншій студентці в пральні. Наша кімната в гуртожитку була на дванадцятому поверсі, пральня була в підвалі. Вона розлютилася, коли поліція кампусу посміялася над її заявою. Я був в першому класі. Огорожа сітки з боку від нашого ігрового майданчика прогнулась. Я та мої друзі побачили це і дивувалися, як це сталося. Потім підійшов учитель і накричав на нас за те, що ми зламали огорожу. І в якості покарання нам усім заборонили покидати класну кімнату до кінця перерви. Нам було по шість років, як ми могли зламати огорожу своїми руками? У середній школі половина школи вважала мене геєм, а інша половина – вегетаріанцем. Я не гей і не вегетаріанець, і я гадки не маю, чому вони так думали. Одного разу, коли я був у п'ятому класі, самка Колі прийшла за мною додому, коли я прийшов зі школи. Я ходив по околицях, намагаючись знайти господаря, але ніхто не знав, чия це собака. Я залишив свій район і перетнув дорогу. Я ніс її на руках, щоб її не збила машина. У мене не було повідка для собак. Постукавши в двері різних будинків та розпитавши людей, я вирішив йти додому, але вона продовжувала слідувати за мною. Я знову взяв її на руки і переніс через Дорогу, після чого ми пройшли ще один квартал. Раптом до нас під'їхав її власник, вийшов з машини і покликав її. Вона підбігла до нього і заскочила в машину. Я сказав йому, що годинами намагався знайти її власників. Старий мудак сказав: "Так, дехто бачив, як ти її кудись ніс", маючи на увазі, що я її вкрав. Після цього він завантажив свою товсту дупу назад у свій кадилак і помчав геть. Не дуже красиво вийшло. Щось подібне сталося з моєю подругою. Собака бігала по дорозі у заторі, і чоловік моєї подруги просто зупинив машину, відкрив двері, покликав собаку, і вона вскочила в машину. Його мета полягала в тому, щоб ніхто не збив цю собаку і щоб вона, очевидно, не спричинила аварії. Він проїхав кілька сотень метрів до місця, де можна було безпечно зупинитися, і чекав, щоб побачити, чи хтось шукає цю собаку. Він продовжив об'їжджати сусідні райони з опущеними вікнами. У Канаді був січень, дуже холодно, щоб почути, якщо хтось раптом кличе собаку. У той момент була вже майже ніч, і йому потрібно було їхати на нічну зміну. Тому він залишив собаку зі своєю дружиною, моєю подругою, і поїхав на роботу. Наступного дня вони розклеїли оголошення та розпочали роботу по пошуку господарів собаки. Зрештою, хтось ділиться публікацією з власницею, яка писала про те, як якийсь темношкірий чоловік викрав її собаку. Чоловік подруги є одним із, можливо, двох темношкірих людей у нашій громаді. Коли власниця дізналася, що її собака у моїх друзів і вони шукають власників, вона спробувала змусити поліцію заарештувати чоловіка моєї подруги. На щастя, поліцейські сказали: "Пані, вони розмістили оголошення про знайдену собаку, він, очевидно, її не крав". Ось так собаку повернули її власниці, довбанутій расистці. Мене зробили злодієм, тому що я був студентом. Кілька разів з каси бару, де я працював, зникали гроші. Прийшов на роботу, і мене викликали до менеджера. Мені сказали, що у касі відсутні гроші. Я запитав, коли ці гроші зникли, і виявилося, що це сталося тоді, коли мене навіть не було на роботі. Я запитав, чому я був головним підозрюваним. І причина була в тому, що дружина менеджера подумала, що так як я був студентом, то, мабуть, мені потрібні були гроші. Приблизно через тиждень справжнього злодія спіймали на гарячому, коли він клав гроші з каси собі в кишеню. Це було в середині дев'яностих, коли ще не було камер відеоспостереження, які відразу прояснили б ситуацію. Колишній звинуватив мене в тому, що я зрадила його з моєю найкращою подругою. Моя найкраща подруга лесбійка. Я на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка впевнена, що я гетеросексуальна. Він знав це. Коли я запитала його, чому він так подумав, Він не міг назвати жодної причини, за винятком одного разу, коли я тусувалася з подругою і довго не відповідала на його повідомлення. За іронією долі, він зраджував мене з кількома різними жінками. У моїй країні є приказка «Людина судить по собі». Йому потрібно було багато часу, щоб відповісти на ваші повідомлення, коли він вас зраджував, тому коли він побачив такі ж дії від вас, він подумав, що ви також зраджуєте його, лол. Партнер подруги з університету звинуватив мене у тому, що я справжній батько їхнього сина. Це сталося незважаючи на те, що а. Я гей, б. Їхній син був як дві краплі схожий на нього і взагалі не схожий на мене, і в. Між тим, як ми востаннє бачилися і її пологами, минуло два роки, що доповнювалося тим, що вони живуть у місті, яке знаходиться настільки далеко від мене, наскільки це можливо у межах нашої країни. Незабаром вона покинула його. Його звинувачення принаймні трохи розважили її та всіх інших наших друзів з університету, які вважали мене, цитую, найбільшим геєм з усіх геїв. Моя дружина сильно захворіла після народження доньки, і я деякий час був батьком-одинаком. Я сидів у трамваї зі своєю тримісячною донькою. Вона була дуже тихою протягом двадцяти хвилин. Потім її соска впала, і вона заплакала, перш ніж я встиг почистити соску й повернути їй. Усю дорогу біля нас сиділа стара жінка. Вона голосно сказала: «Не дивно, що дитина плаче. Вона повинна бути з мамою. Де вона? Ви вкрали цю дитину?» Невдовзі після переїзду до нашого району я зустрів літню жінку, яка жила трохи нижче по вулиці. Її звали Синтія. Ми обмінялися кількома люб'язностями, а потім вона попередила мене про хлопця на ім'я Вейд, який жив на нашій вулиці. Далі вона розповіла мені, що Вейд перестрибнув через її паркан і наклав величезну купу на її задньому дворі. Протягом наступних кількох років я познайомився з Вейдом, і в моїй пам'яті залишалася та божевільна картина, як він перелазить через паркан і робить справу. Зрештою, мені довелося запитати його про це. Слухай, Вейд, наша сусідка якось сказала мені, що ти е, наклав купу у неї на задньому дворі. Його очі розширилися, і він почав сміятися. Виявляється, вона попередила його про хлопця, який жив по інший бік від неї. Вона розповіла Вейду, що Майк перестрибнув через її паркан і наклав купу на її газоні. Невдовзі на протилежний бік вулиці переїхала пара. Синтія швидко зав'язала з ними розмову та додала мене до свого списку. Наскільки я знаю, ніхто насправді не перелазив через її паркан і не робив нічого такого на її задньому дворі. Але чорт забирай, я не можу дочекатися, щоб почути, хто буде наступним.
Свого часу я працював у GameStop, і один хлопець прийшов, щоб продати свою PlayStation два. Я підключив її, щоб перевірити, але вона не працювала. Я спробував інший набір кабелів і інший телевізор, і все одно нічого. Після того, як я сказав йому, що не можу прийняти її, він сказав, що це тому, що він темношкірий. Я повторив, що не можу прийняти дефектне обладнання, і це не має нічого спільного з його расою. Але він продовжував голосно говорити про те, що я расист і ненавиджу темношкірих. Посеред його тиради підійшла моя дружина, яка принесла мені каву. Я поцілував її, і вона пішла. Моя дружина темношкіра. Він схопив своє лайно і пішов. Друзі, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати канал, то найкращий спосіб це зробити – це підписатися, поставити вподобайку і написати свою історію або ж свою думку щодо почутих історій в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.